Привіт-привіт усім! Гарної всім недільки, щоб вона у вас була добра, щоб вона у вас була спокійна, щоб вона у вас була приємна. А в мене що? Зранку встала, зробила собі чайочку, нарізала сирника, того, що вчора пекла. Сирничок, тут капучинко. Я снідаю. Так, друзі. Сніданок прийшов. Господарку обійшли. Зібралися, поїхали з чоловіком трошки до міста. Зараз піде, запитається за кавовий апарат. Ми там тої неділі здавали його в ремонт. Чи вже зробили, чи ні. Зараз запитається. Та й так трохи поїздимо, <laughs> трохи відволічемося. Сьогодні неділька, роботи такої нема. Мандрівку ми та не їдемо поки що, бо перше, ще холодно, по-друге, треба щось спланувати, десь далі їхати не вийде наразі. Тому це трошки так поїдемо до цього. Поїдемо довкола тако. Кажу, трохи мене повези, бо мені вже так надоїло та хата, та господарка, і дім. І все, і той бит. Треба мені трохи розвіятися. Тому трошки поїдемо. Ще наразі нема. Знаєте, друзі, дуже люблю, як так весною вже все розпустилося, дерева, квіточки. Ще наразі нема, бо трохи холодно. Вчора, до речі, було тепліше, а сьогодні так холодно страшне. Але все одно, все одно. Вже весна. Вже березень закінчується, ще трошки, вже буде квітень. Та й все. Добре. Зараз чоловік прийде, спитається, що там той апарат наш. І трошки поїздимо, поїздимо. Та поїдемо додому.
Привіт.
Що там наш апарат?
Тільки вчора забрав.
А, забрали на ремонт, а?
Так.
А ти собі кавусю взяв, так?
Ну так.
Понятно, без кави не можеш.
Ні.
Понятно. Наш Дениско он поїхав, а ми на світлофорі наразі зупинилися. Денискові треба запчастини до ровера. Я кажу, що ми їдемо до міста, сідай з нами, але йому треба показати на базарі, що йому.
Та й скат до ровера.
Скат до ровера, так?
Там крісло вже. Стер?
Ну так. Так, так. Так що він велосипедом, а ми машиною.
Так, друзі, ми вже повернулися з прогулянки. Прогулялися. Приїхали додому. По дорозі заїхали, купили копченої рибки. Купили одну без обгортки, звичайну рибку, а одну з обгорткою. Відкрили, навіть не хочу брати руками. Відкрили. Ось така морейка, морека. Боже, це взагалі, це щось з чимось. Запах. Коротше. Прижахливіший. Причому дата на тій рибі стоїть добра. Тобто умови зберігання чи були порушені, чи ж я не знаю що. Я не знаю що. Збираю я ту рибку. Їдемо ми назад, бо вона не є дешева. Десь біля 100 з чимось гривень та одна рибка виходить. Їдемо назад, будемо міняти. Ну, як міняти? Не міняти, повертати кошти. Рибку віддам, кошти будемо повертати. Не знаю, чи зі скандалом, чи по-доброму. Я тут завжди за вирішення будь-якого конфлікту мирним шляхом, як цивілізовані люди. Коли це не виходить, тоді будемо рішати якось по-іншому. Ну, наразі їдемо. Будемо знати. Я то, по правді, друзі, сказати, я людина доволі неконфліктна взагалі. Я це. Навіть якби там було якісь, ну, 30-40 гривень, певно, що мені би було невигідно нам їхати бензину палити, щоб... Але це копчонка, вона це, ну, не дешевенька. Трошки є, трошки коштує, вартує. Тому вигідніше поїхати і забрати гроші. Ну, а що, рибку я викину.
100 з чимось гривень теж цей. Ви знаєте, що я доволі багато часу працювала в торгівлі. Я знаю, що таке продукти. Знаю, коли ти не винен. А, чекайте, бо закриваю. Коли ти не винен, дата добра, а воно не добре. Так само, як в цьому випадку. Дата ж добра, а риба, боже. Капець, я порізала, запах який пішов. Аж очі виїдає. Я не говорю про те, що її ще скуштувати. Та й все. Та й все. А причому дата добра. Дата рибки добра. Їдемо. Я не буду показувати, який магазин, де ми купували. А їдемо на розборки? Ні.
Їдемо, віддамо.
Їдемо, віддамо, нехай повернуть кошти. Чекай, я прищепнуся, їдемо. Угу.
І вибачте, я на
Ні, все добре, все добре, абсолютно добре. Все прекрасно. 141 гривня. Повернули, вибачилися, та й все. Я вже вдома. Та й таке буває, ну і що? Та й таке буває. Переїхалися другий раз до міста. Ну що, так і неділька пройшла. Трохи поїздили, трохи відпочили, трохи з том рибом наїздили. <laughs> Треба було віддавати. Та й все. Я не показую, який магазин, не кажу, де ми купляли, що, бо нас дуже багато дивляться, ну, звідси, <laughs> з цієї місцевості. Не треба, для чого. Якби вже щось пішло не так, якби що, <laughs> ну, пішов конфлікт на конфлікт, я би, звісно, виклала, показала де, але так, все добре. Дівчинка вибачилася, віддала гроші. Ні, тим більше дата була добра, друзі. Фактично, я ще сама дивилася на дату, і дата була добра. Можливо, в повітря попало, можливо, ну, мається на увазі туди, в той вакуум, можливо, умови зберігання були не такі. Не знаю. Ну, тим не менше. Це такі, знаєте, життєві ситуації, які, ну, вирішуються. Не все так просто легко і цей. І таке буває. Таке буває. Добре. Добре, добре, друзі. Все, ми будемо відпочивати. <laughs> Ще на вечір подумати, що зготувати їсточки, бо сьогодні, ну, хто знає, сьогодні Хрестопоклінна неділя, Великий піст, м'ясо, через то купила рибку. М'ясо ми сьогодні не вживаємо.
Сьогодні піст. Та й все. Ні м'яса, ні рибки не вживаємо. Рибку одну з'їли, але що там тої рибки? А одну віддали. Ну, вже там, я вже там не буду брати в тому магазині, друзі, знаєте, якось так. І нам не на руку, ми туди не ходимо. Взагалі там ми просто верталися так по дорозі, там зупинилися, від нас дуже далеко. Та й все. Не люблю такі магазини, друзі, де тобі дають, сам продавець дає, де тебе не обслуговує. Тобто ти сам не можеш собі піти, вибрати, помацати, яке воно, подивитися на дату. І, ну, не люблю, щоб мені давали. Тому у нас і таких магазинів немає, вже дуже мало залишилося, щоб тебе сам продавець розраховував. Тобто ти йдеш сам собі, вибираєш. Люди дуже люблять брати в руки, <laughs> дивитися, вибирати, тобто мати право вибору, а не то, що тобі дадуть. Ну, але нічого. Ніц. Знаєте, можна і в супермаркеті взяти, і воно може бути дата добра, і ти сам вибирав і дивився, і щось не то. Буває таке, ну, але, ну, ніхто не йде, ну, таких конфліктів нема, щоб там конфліктувати. Приносиш, та й тобі вибачаються, віддають кошти, та й все. Добре. Всім гарного вечора. Спокійного, доброго, мирного. І до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па-па-па.